А чи знали ви, що міцелярні води теж відрізняються між собою завдяки додатковим інгредієнтам, що входять до їх складу? Серед інгредієнтів міцелярної води від Arnaud Paris є гідролат дамаської троянди, що відомий своїми чудовими зволожувальними властивостями. Ключовим компонентом міцелярної води від Matisse є захисний комплекс, що захищає шкіру від забрудненого повітря, насиченого часточками вуглецю. Також існують міцелярні води для проблемної шкіри. І найвідомішою є очищувальна міцелярна вода від Payot. Вона ретельно очищує, при цьому видаляючи надлишки себуму, та підтримує баланс мікрофлори завдяки пробіотикам, що входять до її складу. І якщо є теми, які вас цікавлять, будь ласка, пишіть їх нам у коментарях.